Bueno, principalmente nosotros tenemos a dos clientes en la Unión Europea.
В принципі, у нас є два клієнти у Євросоюзі. Це дуже близько звідси, по другий бік кордону.
Está muy cerquita de aquí, al otro lado de la frontera, y hemos encontrado que es un sitio con...
Щодо Львова, то ми виявили, що є місце, люди, можливість інвестицій, устаткування, а також багато-багато підтримки з боку місцевої влади.
Bueno, la ley ucraniana tiene bastantes vacíos, pero nosotros estamos encontrando que simplemente siguiendo la norma y con una buena colaboración no tenemos problema.
Що ж, законодавство України має чимало прогалин, однак ми дотримуємось чинних норм та тісної співпраці, тому проблем у нас не виникає.
Nosotros estamos especialmente satisfechos con la colaboración de la Administración de Aduanas porque bueno, nosotros tenemos un proceso de importaciones temporales, hemos alcanzado con ellos acuerdos según el marco legal y esos acuerdos nos permiten tener mucha flexibilidad.
Ми особливо задоволені співпрацею з адміністрацією митниці. Ми працюємо у режимі переробки на митній території України з подальшим вивезенням готової продукції. Нам вдалося досягнути згоди із митницею на правовій основі. Це дає нам можливість гнучкості у нашій власній діяльності, зокрема імпорту, експорту продукції місцевого виробництва.
Bueno, que vengan, que evalúen, que comparen con otros países.
Нехай приїжджають, хай оцінюють, порівнюють з іншими країнами. Ми багато порівнювали з іншими країнами.
Nosotros hemos comparado con otros países muchísimo y hemos comparado riesgos legales, hemos comparado distancias, logística, y para nosotros es uno de los mejores lugares de Europa para continuar expandiendo.
Ми порівнювали законні ризики, порівнювали відстані, фактор логістики, і для нас це є одним із найкращих місць у Європі для того, щоб продовжувати розвиток і розширення бізнесу.